Так, заходьте в хату, підемо зараз підпалювати піч. О! Ось піч наша прямо, вже я наложив дров. Да, ось зараз запалимо. Підсунемо під дрова підпал.
А що у вас там за трісочки?
А то качани з кукурузи.
Качани?
Да, кукурузку обтерла, качани сухенькі остались.
А, так це ще з минулого року чи з цього вже?
Да, да, да.
Це ви спеціально для підпалу?
А це лежала на горі, а мати терла, так осталися.
О.
І ми під дрова зараз їх підсунемо. І хай воно горить. О, воно зараз займеться. Все, хай загорається тепер.
А ви біля печі пораєтесь зазвичай? Чи, е, а з ким, а з ким ви проживаєте тут?
Ні. І з мамою, з дідом, з татом.
Вся ваша родина.
Да, да, так.
Так. А хто зазвичай порається біля печі?
Мама. А хліб печу я.
Мама.
Пирожки і хліб це я печу.
Ага, тобто ви найбільше дружите з тістом?
Да, я з тістом дружу. О, все, почало горіти, он дим потягло.
Угу.